В Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді відбувся регіональний круглий стіл «Актуальні проблеми забезпечення прав людей з особливими потребами під час виборчої кампанії на Чернігівщині».
Це не тільки виборча кампанія для повноцінних людей, а й для людей, які мають особливі потреби. Наша Чернігівська область налічує сімдесят вісім тисяч людей, які мають особливі потреби. Майже половина мешкає в місті Чернігові.
Громадська організація «Фундація прав людини» за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства С Ш А в Україні реалізовує програму підсилення захисту виборчих прав людей з інвалідністю під час виборів до Верховної Ради України. Проводять її в п'яти областях – Житомирській, Кіровоградській, Львівській, Чернівецькій та Чернігівській. Мета програми – залучити якомога більше людей з обмеженими можливостями, особливо молодь, до активної участі у суспільному житті країни.
Йдеться про проект Фундації з прав людини, який спрямований на захист виборчих прав людей з особливими потребами. Досліджують, наскільки ділянки, де відбувається голосування, пристосовані для того, щоб люди з особливими потребами могли прийти або щоб вони могли проголосувати вдома, якщо в неї, в них немає такої можливості прийти.
Он идет в двух пластах. Это работа с теми, кто работает в избирательном процессе, плюс, говоря, которые так или иначе касаются а, проблем людей с инвалидностью. А плюс ко всему с ребятами, непосредственно, говоря английским языком, бенефициариями, те, которые, почему вообще надо идти голосовать? Если у тебя нет такой возможности, почему тебе должно захотеться пойти проголосовать? Ведь все же верят, что ничего не поменять. Вот. Почему-то нужно а, мобилизовать друзей, знакомых, родных, например, и, и придумать, каким способом ты попадешь на избирательный участок, который вообще может быть на, на втором или третьем этаже, где инвалидная коляска в принципе не может э, поместиться. Плюс ко всему, ведь не секрет, что э, так называемые комиссии, которые на выезде, просто не доезжают в силу их ограниченностей или каких-то других э, факторов. Вот. Мы говорим о том, каким образом проверить, что ты есть в списке, ну, это техническая часть, которая, собственно, мы говорим с ребятами об этом.
Крім того, експерти фундації в рамках програми проводили в областях тренінги та навчання з передвиборчих питань, аби посилити обізнаність місцевих лідерів громадських організацій та людей з інвалідністю.
В рамках этого проекта наши партнеры, то есть партнерские организации в регионах, провели эм, серию лекций для ребят. Собственно, очень утилитарные, очень узкопрактичные. Как голосовать, что нужно с собой иметь, как проверить себя в списке, какие самые характерные нарушения могут быть.
Окрім регіонального партнера Фундації прав людини, громадського об'єднання інвалідів «Шанс», до програми також долучився Центр соціально-психологічної реабілітації «Єдність».
Мы работаем с организацией «Шанс», ну, наверное, лет восемь, если не больше. Да.
Я убежден, что, поддерживая такие, таких людей, такие организации здесь на местном уровне, действительно дело может двинуться вперед.
На засіданні круглого столу представники громадських організацій та місцевої влади обмінялися досвідом роботи щодо залучення людей з інвалідністю до участі у виборах під час минулих кампаній, визначили принципи подальшого співробітництва та пріоритетні напрямки роботи протягом майбутньої виборчої кампанії.
Виборчого права. Альона Квочка сьогодні представляє
Естественно, без э, органов государственной власти это будет все только разговоры. Ну, мы можем поговорить э, о том, как хорошо в Канаде, но ничего в Чернигове или в Житомире не поменяется. Естественно, это их функция, потому что а, в рамках проекта можно лишь только соединить людей всех вместе, заявить о проблеме и а, публично, а, грубо говоря, в, призвать власть к каким-то конкретным действиям.